Коли я репетирувала монолог Вілланель, я ще не знала цього персонажа. Я не знала, хто вона, звідки. І тому я репетирувала так, як я бачу цей персонаж, як я його відчуваю. Лише потім я зацікавилась і в інтернеті знайшла, хто це така. Але, бачите, моя трактовка може відрізнятись від того, яка вона була подана автором в оригіналі. У мене проблеми зі щирістю. Насправді я не розумію цю концепцію, але, але хтось мені сказав, що це важливо. Отже, поїхали. Більшість часу, більшість днів я відчуваю нічого. Я нічого не відчуваю. І це так нудно. Я прокидаюсь і думаю, знов. Я знов повинна це робити. І от що мені насправді не зрозуміло, як інші можуть не кричати від того, що так нудно. Я завжди в пошуку того, що змусить мене відчувати. Більше, більше і більше. Але нічого не змінюється. Що б я не робила, я не відчуваю нічого. Я роблю собі боляче та байдуже. Я купую все, що заманеться. Але я не хочу цього. Ах. Роблю те, що роблю. Але мені не подобається. Я вже так знудилась.